Ми продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. У Верховній Раді розглядають законопроєкт шістдесят тринадцять про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Він скасовує нинішній господарський кодекс і зобов'язує фермерські господарства впродовж п'яти років перетворитися на товариства або припинити діяльність. До нас звернулися представники Всеукраїнського конгресу фермерів, мовляв, прийняття таких змін для них є критичними. Чому так, будемо говорити з нашими експертами далі. З нами на зв'язку Іван Слободяник, голова Всеукраїнського конгресу фермерів, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Іване, що чекає на фермера, якщо цей законопроект підтримують депутати? Якими можуть бути наслідки ухвалення такого законопроекту під час війни?
Дуже дякую. Ну, справедливості заради треба сказати, що цей законопроект стосується не тільки фермерських господарств, він стосується інших суб'єктів господарювання, в тому числі державних підприємств, в тому числі комунальних підприємств і в тому числі фермерських господарств. Що чекає? Ну, дивіться, тут перше питання, яке турбує нас в цій всій історії, чому законопроект, який кардинально змінює умови функціонування життєдіяльності фермерів, не, не проходить консультації саме, власне, самими фермерами, самими аграріями, власне, фермерами. У нас є специфічна така форма організації господарювання, яка називається фермерське господарство. Вона передбачає, це окремий закон, і він передбачає сімейний тип організації господарства, господарювання. Цим законопроектом, який пройшов перше читання, зараз він буде готуватися до другого читання в економічному комітеті, передбачається, що, ну, власне, те, що ви сказали, що фермерські господарства мають бути примусово перетворені в товариство з обмеженою відповідальністю, і вже не буде такої форми, в принципі, тобто всі стануть товками. І тут є кілька застережень, які нас турбують. Перше, це те, що з нами ніхто не консультується, тобто, можливо, з іншими організаціями, але я жодних таких консультацій не чув, щоб хтось взагалі це проговорював. Які, які це несе ризики? Дивіться, були у нас ситуації, на жаль, в країні, коли власники господарств у формі товариств з обмеженою відповідальністю якимось дивним чином вмирали, ну їх вбивали просто. Це такі випадки були на, на Дніпропетровщині, не, не поодинокі випадки. Потім це господарство якимось чином перепродувалося якомусь бомжу, і потім цей бомж вже перепродував його ще комусь.
І, власне, ми стикалися з цим, і, власне, у нас була ситуація, ми змогли повернути через адмінкомісію Мін'юсту, ціла кампанія, там ми залучали і народних депутатів, і Міністерство внутрішніх справ, і ми, нам вдалося повернути ці господарства спадкоємцям. Але я не знаю таких випадків, які були б саме з фермерськими господарствами. Тобто, коли, згідно закону, членами господарства можуть бути тільки члени родини. Тому, перше, це ризики рейдерства. Безумовно, є, скажімо так, і недоліки в тому, що це виключно сімейний тип, тому що у нас велика кількість фермерів, вони старшого віку, і бувають ситуації, що їх діти не можуть бути, ну, не хочуть бути фермерами, наприклад, і фермер в такому випадку не може ані продати, ані нічого іншого змінити. Тобто, дійсно, у нас є недоліки в законодавстві, але вирішувати їх потрібно не радикально скасовуючи взагалі таке поняття, як фермерське господарство, тому що саме цим законом фактично таке поняття зникне. А це, по-перше, не відповідає критеріям Євросоюзу, тому що вони, я наскільки знаю, Єврокомісія висловлювала зауваження щодо неприпустимості таких змін, що треба дійсно вдосконалювати законодавство про, про фермерів, але не шляхом ліквідації такого поняття, як фермерське господарство. Залишається величезне питання, що буде з, чи потрібно буде перереєстровувати, тому що якщо потрібно буде перереєструвати всі договори оренди, всі договори по техніці, кредитні договори, це неймовірно величезні кошти. На це відповіді теж ніхто не дає. Залишається питання, що буде з землею надано для ведення фермерського господарства. Це спеціальний титул земель, який видавався в оренду, це і комунальні землі, коли це були землі Держгеокадастру, це величезна кількість земель. Що буде з цими землями? Чи не повідбирають у фермерів цю землю? На ці питання також немає відповіді. От, власне, саме тому ми публічно говоримо про те, що в такій формі точно не може бути цей законопроект прийнятий. Попередні консультації, вони суперечливі, тому що, з одного боку, Гетманцев публічно сказав, що ці норми по фермерам будуть прибрані, але це не його профільний комітет. І зараз це, цей законопроект проходить, буде проходити слухання в економічному комітеті, який очолює Дмитро Наталуха, і ми побачимо, яким чином ці заяви будуть враховані під час цих слухань.
Пане Іване, а як, на вашу думку, законодавець може покращити існування фермерів, фермерства?
Ну, якщо ми говоримо про законодавче визначення, якщо ми саме про формулювання самого фермера, по-перше, треба визначити це поняття. У нас поняття фермер в законодавстві відсутнє. У нас є суперечливі один одному або е, взаємовиключаючі норми, тому що у нас є поняття сільгосптоваровиробник, у нас є поняття фермерське господарства, у нас окремо є господарський кодекс. Е, і це дійсно треба унормувати. І ми, власне, зараз будемо працювати Ну, самі будемо проявляти цю ініціативу у партнерстві, напевно, з Комітетом аграрної політики та з Міністерством аграрної політики та продовольства України, щоб визначити, унормувати до європейського поняття, оскільки це також і вимога Європейського Союзу, щоб ми внормували це поняття. Тому що коли ми приїжджаємо до Євросоюзу, наприклад, пробуємо пояснити, хто такі фермери, то ми самі не можемо толком нормально пояснити, тому що у нас є одноосібники, їх, напевно, кілька мільйонів людей, у нас є фізичні особи-підприємці з видом сільськогосподарської діяльності, у нас є фермерські господарства і у нас є різні інші форми, наприклад, ну, переважно це товариство з обмеженою відповідальністю, і це переважно великі господарства. Ось, тому це дійсно треба внормувати, і там є певні недоліки в цьому плані. Але якщо говорити комплексно, що потрібно зробити для фермерів, ну, зараз, напевно, задача, задача номер один, і я думаю, що від цього всі плюються, це, власне, адміністрування податков, податків, що стосу-, які стосуються сільгоспвиробників. Тому що в країні триває війна, а податкова себе веде так, начебто ми не, не, не отримували збитки в минулому році у зв'язку з заблокованими портами, а стали якимись мільярдерами. І, ну, просто те, що відбувається зараз зі сторони податкової, то це, ну, просто дивні речі. Тому я би говорив про те, що потрібно було б спростити, знову ж таки, беручи до прикладу європейську практику, адміністрування податків для сільгоспвиробників, тому що у нас вона, ця система неймовірно складна і заплутана, і податківці можуть просто, користуючись цією складністю, можуть просто, якщо при бажанні, знищити підприєм-, будь-яке підприємство.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
І
Будемо далі зараз обговорювати цей законопроект. Це був Іван Слободяник, голова Всеукраїнського конгресу фермерів, фермерів та виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад. Нагадаю, що ми говоримо про законопроєкт номер шістдесят тринадцять, який зараз розглядають у Верховній Раді під назвою «Про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період».
Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Григорій Шамрицький, керівник декількох фермерських господарств. Пане Григорію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, студії.
Пане Григорію, хочемо почути думку людини, яка безпосередньо займається фермерським господарством. Як, на вашу думку, вплине ось цей законопроект номер шістдесят тринадцять на роботу, функціонування, існування фермерського господарства як такого?
Я не лише є головою фермерського господарства «Моя земля дві тисячі п'ятнадцять», а й є заступником голови Всеукраїнського конгресу фермерів Івана Слободяника. І саме фермерськими господарствами, в тому числі товариствами, сімей, сімейними фермерськими господарствами, ФОПами ми опікуємося і здійснюємо їм допомогу.
Відповідно, цей законопроект, він спрямований абсолютно на знищення фермерства як такого в Україні. І саме про це йде мова в даному законопроекті. Адже на сьогодні є більше тридцяти двох тисяч фермерських господарств, це більше п'яти мільйонів гектарів землі. І все це має даним законопроектом за наступні п'ять років реорганізуватися і припинити свою діяльність. Це однозначно вплине негативно на долю фермерів і всіх нас, малих аграріїв, бо, поясню чому.
Чому?
Адже ми змушені будемо, от на сьогодні фермерське господарство, візьмемо там моє фермерське господарство, яке має п'ятсот гектарів землі, мені потрібно буде одночасно перереєструвати близько ста двадцяти земельних ділянок на товариство. Процедуру ми ще не розуміємо, адже до сьогоднішнього дня ніхто з нами не обговорював взагалі цей, з аграріями, ніхто не обговорював цей законопроект і взагалі механізм, як він буде е, влаштований. Окрім того, ми маємо будівлі, під будівлями маємо також земельні ділянки, будівлі, які використовуються як складські приміщення, як тракторна бригада. Це все потрібно буде знову ж таки перереєструвати. Потрібно буде перереєструвати ліцензії, потрібно буде перереєструвати різні дозволи. Знову ж таки, в нас є кредитна історія, яка роками, яку ми заробляли, да, у банка, у банків для того, щоб кредитуватися у необхідному для нас об'ємі. Яка буде доля цієї кредитної історії і чи будуть банки позиціонувати нові товариства, які ми постворюємо чи в які реорганізуємось, як тих самих фермерів, які були до цього п'ять, десять, п'ятнадцять чи двадцять років, незрозуміло до сих пір. Знову ж таки, це потягне за собою величезні витрати. Уявіть, перереєструвати земельні ділянки, майно, будівлі, земельні ділянки під будівлями, земельні ділянки, які в оренді і які викуплені фермерськими господарствами по типу земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства або ж земельних ділянок під майном. Це все потребуватиме величезних коштів. Це десятки тисяч, можливо, які переростуть в деяких господарств сотні тисяч гривень на ці перереєстрації. Це залучення юристів, це залучення нотаріусів, адвокатів, і за це все мають заплатити фермери.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, якими можуть бути ваші дії, якщо цей законопроект далі підтримують у Верховній Раді?
Ми однозначно на всіх рівнях, ми від моменту, коли ми почули про цей законопроект, що він пройшов перше читання, ми на всіх рівнях піднімаємо це питання в спілкуванні безпосередньому прямому з народними депутатами, в таких включеннях, як от зараз відбувається на вашому телеканалі, на різних заходах фермерських, і ми далі наполягатимемо на тому, щоб даний законопроект не був прийнятий.
Або ж, якщо він є з якихось причин, незрозумілих нам, життєво необхідним для нашої країни, то він має бути обговорений із фермерами, мають бути враховані всі пропозиції, має бути здоровий механізм перереєстрації цього всього, хоча нам на цю хвилину абсолютно незрозумілий е, необхідність взагалі даного законопроекту. Адже ми рухаємось у Європу, ми рухаємось у Європейський Союз, і там основу взагалі аграрного устрою становлять саме фермери, саме малі фермери. Для чого знищувати цих тридцять два фермери, для чого їх ліквідовувати? Ще один момент суттєвий, який я не сказав. Ми останні роки, ми, Всеукраїнський конгрес фермерів, окрім того, що ми пояснювали всім малим фермерам, що вам потрібно ставати легальними, вам потрібно реєструватися фермерськими господарствами, ФОПами, в залежності від того, як ви бачите там подальше, подальшу свою роботу і розвиток. Окрім того, ми займалися тим, що пояснювали, що аграрії мають всі вийти з тіні і стати легальними. На сьогодні ці всі аграрії не розуміють і задають так само запитання нам, для чого, взагалі, для чого ми реєстрували ці фермерські господарства, якщо ми маємо тепер їх ліквідувати. Хтось зареєстрував фермерське господарство три місяці назад, хтось п'ять місяців назад. Окрім того, ми добивалися, щоб для саме малого аграрія діяли якісь програми підтримки, бо ми знаходимося в нерівних умовах з агрохолдингами. І є думка, що взагалі цей законопроект лобіюють саме агрохолдинги для того, щоб конкурувати з нами і знищити малого аграрія. Тому ми добивались про ці програми підтримки, вони почали діяти, і до війни вони діяли досить якісно. І на сьогодні ці програми підтримки просто перестануть існувати разом з зміною взагалі устрою щодо фермерського руху і знищення фермерства як такового і переходу до товариств. Окрім того, важливе питання, на якому я не зупинився, це рейдерство.
тридцять секунд, пане Григорію, бо мало часу.
Дякую. Це рейдерство. На сьогодні для того, щоб зробити якісь зміни юридичні у фермерському господарстві, це майже неможливо, адже це сімейний вид господарювання. І основу всіх фермерських господарств становлять сімейні, ну, це сімейний бізнес. І ви не можете ввести просто засновника, просто переписавши в нотаріуса. Це має бути член родини, що суттєво на сьогодні ми цим захищені, а в подальшому ми не будемо таким шляхом захищені. Дякую вам.
Дякуємо вам, пане Григорію.
Пане Григорію, так.
Це був Григорій Шамрицький, керівник декількох фермерських господарств. Ми продовжимо цю тему за декілька секунд.